Номер тисяча сто дев'яносто сім. В цьому підручнику завдання, позначені синім кольором, це завдання для домашнього опрацювання. Тож я сподіваюся, що ви його вже обчислили, зробили, а тепер хочете перевірити себе. Тому, будь ласка, увага! Будемо розв'язувати цю систему рівнянь способом підстановки. Для цього з першого рівняння знайдемо х. Поділимо обидві частини рівняння на мінус чотири. Маємо х дорівнює мінус два. І підставляємо в друге рівняння замість х мінус два. Друге рівняння перетворилось на лінійне рівняння з однією змінною. Виписуємо його окремо та розв'язуємо. Мінус десять мінус два ігрек дорівнює чотири. Мінус два ігрек дорівнює чотири додати десять, тому що ми мінус десять перенесли вправо з протилежним знаком. Мінус два ігрек дорівнює чотирнадцять. Поділимо обидві частини рівняння на мінус два. Y дорівнює чотирнадцять поділити на мінус два буде мінус сім. Тепер, а, все, а х ми вже знайшли. Тож ми отримали пару чисел мінус два, мінус сім. Ця пара чисел є розв'язком цієї системи. Друга. Теж будемо розв'язувати способом підстановки. Y у нас вже виражений через х. Отже, підставляємо оцей вираз у друге рівняння замість y. Перше рівняння переписуємо без зміни. Х додати п'ять дорівнює мінус п'ять. Друге рівняння перетворилось на лінійне рівняння з однією змінною. Виписуємо його окремо та розв'язуємо. Розкриваємо дужки. Маємо три ікс додати три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. Зводимо по... Так, тут буде мінус п'ять. Зводимо подібні доданки. три ікс додати сім ікс маємо десять ікс. п'ятнадцять переносимо вправо з протилежним знаком. Маємо мінус п'ять, мінус п'ятнадцять. десять ікс дорівнює мінус двадцять. Ділимо обидві частини рівняння на десять. Х дорівнює мінус два. Тепер усюди замість х підставляємо знайдене число і знаходимо y. Мінус два додати п'ять. Y дорівнює три. Отримали пару чисел мінус два, три. Ця пара чисел є розв'язком цієї системи.